Добрий ранок, банда. Що, перший ранок без бігбоса, і мені вже скучно. Новий ще не приїхав, старого вже нема. Та й таке. А, кстати, що я вам хотів сказати. Приїхав зараз на поломку. От, і Лука для того, щоб я буває путаюсь, е, коли там с- быстро кажуть sessanta, settanta, у нас і ті, і ті є. От, особливо якщо sessantasei, settantasette, оце, знаєте, це, то він показує, типу, отак от, ну, два пальці і каже «се- settanta, от, rotto settanta, то есть, типа, що, ну, до п'яти додаєте два, п'ять показувати не обов'язково, то есть, от. І я це стосовно цього, ми не раз в Італії були, коли заказуєш кафе, бріо, будь-що там, коли заказуєш, особливо в барі, коли шуміха, навіть якщо ти скажеш un caffè per favore і покажеш отак от, то тобі зроблять два кофе, поняли? Тому що у них один отак от треба показувати. І коли показуєш отак от, ну, типу, ти просто цей палець там не можеш вирівняти по якійсь причині, показуєш отак, тобі роблять два кофе, дають два бріоша. Тобто у них один починається з великого пальця. Це так, не знаю, на що вам ця інформація, але якщо ви приїдете в Італію, щоб ви знали, що якщо ви будете заказувати, як у нас, то вічно один, отак, ну як хочете показати, то вам зроблять два. Заплатите в два рази більше. Ну, я ж думаю, ви коли приїдете сюди, ви ж будете тратити гроші, а не заощаджувати. Так що можете брати всього по два. От. І буде вам щастя. Ну, а у нас що, новий місяць. Ну, не починається многообіщаючий новий місяць. Вот. Починається движ Париж. Ну, так що, що сьогодні буде происходить, я не знаю. Поки не стільки десь утечка газолі, ось він їде. Зараз буду дивитися. В солярці купатися, як обично. Де наш третій, скажіть мені, де наш третій? Бандочка, зараз вам прикол розкажу. Ну, і, і напишете ви мені потім, як у вас з емоціями вообще по житті. Ну, буває таке, ісполняєте там на емоціях щось таке, що лучше б себе попридержати. Розказую ситуацію. Значить, перед обідом ось зараз приїжджаю, там же ж вже все закончив. Вот, все зробив, все у мене класно вийшло, все якби по мінімуму проблем. От. Вчасно їду обідати, що, що ще хотілося б, да? Під'їжджаю. От, і за мною слідом під'їжджає Audi е, Спінелі, хазяїна.
І виходить, що я поки місь там щось відстягувався, забирав же ж цей кошелёк, ключі. Получається, відкривається дверка в його машині, і вилажу я. А я виліз, ну, тільки руки там сполоснув, от, виліз весь чумазий. От, і виходить, ну, раніше ми з ним коли там бачились на території, то якось це вже було, коли він виходив з офісу, заходив в офіс, коли, ну, багато людей, всі ж там, знаєш, ну, то есть, отако лоб в лоб ми з ним прям ніколи, це перший раз ми з ним так стикнулися. І виходиш якраз, всі вже виходять в цей момент, тобто ми, ми тако стикаємося, і виходить, хто, хто звідки, знаєте, з яких дверей, тому що приїхав вже, типу. І він на мене дивиться, улибається, бачить, що я весь грязний, <laughs> і каже, е, як це, Слава, come stai? Слава! І я на емоціях, знаєте, я чуть не... Я повертаюся і, ну, до всіх, отак, бля, <laughs> надо казати, не зла, не Слава. Ну, то есть людина, по-перше, знає, як мене звати, це дуже приємно. Ну, понятно, не з Біг Босом родичі, я думаю, що там не, не раз я в них був там на слуху, тим більше, що я один тут українець і цей. От. Але саме приємніше то, що він правильно виговарює моє ім'я, знаєте. Ні, ну там не прям так чітко Слава, но, но не зла. Не оце, не, не так, як вони. А один в мене тут взагалі Злата на мене каже. Я кажу, ага, Огнєвіч. От. Ну, оцей. І я ж оце на емоціях тут чуть ли не хотів сказати, братан, дай та так, знаєте, такого, або по плечі похлопати. Ну, слава Богу, себе здержав. А потім відійшов, і мені так смішно стало. Я, ну, я просто понимаю, що я иногда на емоціях таке можу исполнити, що, е, що лучше себе попридержати. І нагадав зараз сам собі той случай, коли е, випускний клас одинадцятий, здаємо ми екзамени, нас звели там два класи докупи, типу, ну і це ж хто вчився в ті годи, як і я, там по телевізору кажуть, який буде то варіант, типа, чи диктанта, чи що, чи по телевізору його там і диктує, я вже навіть не пам'ятаю, як це. Ну, по математиці я пам'ятаю це. І, е, значить, ми два класа випускних сидимо, нам там, я ще й телевізор приносив з дому в школу, щоб по тому телевізору подивитися, ну, який саме там, типа, білет, чи як нам попадеться. Вот. Варіант е, рішення цих задач. Ну, ви поняли, про що я говорю. Я ж кажу, хто здавав ті года, е, кінець дев'яностих, начало двохтисячних, то я думаю, що у всіх так було однаково. Ну і значить же, шпаргалки, все як положено. А я, ну як, я з математикою дружив, в принципі, в школі все время. Але ж знаєте, як, ну, ледачий, це прогулять, туди-сюди. Тим більше, що я завжди розумів, що мене, ну, Вчителі, директриса, там то сьо будуть мене тягнути по максимуму за вуха, знаєте, щоб я скоріше і нормальніше закінчив ту школу, тому що, ну, куди мене діти? Батьків, по суті, нема. Папа десь в Португалії, мама в Італії, понімаєте, бабця там, типа, за нами якось догляда, не догляда. От, ну таке, знаєте, оторви повні. Тобто я на машині гасаю в школу, директрису підвозю, там ми от ходимо е, копати десь в парк. Я кажу, що ви будете пішки йти, чи може, кажу, давайте хай всі діти лопати закинуть, і я вас підвезу, <laughs> знаєте, ну тако, типа, вообще, по- по-простому. Вона каже, ну поїхали, тим більше, що мій чоловік гаїшник, нас ніхто не спинить. От, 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 от так, от, знаєте, було весело жити в Херсоні. Ну це ж я не про це вам мав сказати. Ну і значить, шпаргалки, все як положено, все одно должны бути присутні, да? Ну всі ж так ходили, навіть якщо ти там трохи кумекаєш. От, а в мене в класі там було, ну, ця медалістка Альона е, Шелест, е, от така дівчинка, суддєю зараз в Києві працює. Е, цей. І, ну, пару-тройку дівчат, які там, типа, теж, ну, вони не золоті медалістки, як ця, але, е, ну, отличницы. Отличницы. <coughs> Всегда ото я, я, знаєте, оце лес рук, ото, коли учительниця каже лес рук, то вона имеє в виду всіх, кроме оцих чотирьох чи п'ятьох дівчат, знаєте, які у них, ну, у них завжди був ответ. Даже якщо неправильний, ну їм же ж треба було ті понти поганяти. <coughs> І оце ж математика, екзамен. Сідаємо ми його писати. Ну, і я якби знаю, що в мене є всі ці шпаргалки. От. Кажуть, який білет, які діла, все, я сідаю, достаю тихенечко шпаргалочку і починаю. А там же ж трьох уровнів сложності були ці задачі. Перший там, е, другий і третій. Типа це перший там на троєчку, чи от д- другий уровень там чотири. От, і якщо три всі, е, і дві складні задачі третього рівня були там, типа, суперскладні, от, то їх треба було е, на п'ять. Ну і в мене, коротше, я ще тільки на тройку пишу, там щось списую. Хтось мене палить, я не пам'ятаю, чи, чи, чи директриса, чи вчителька, а у нас же ж, як обично, <coughs> та що це таке? Як воно, з районо, шмарано, е, сидить же ж хтось, е, типа, представитель якийсь. Ну, коротше, палять у мене цю, забирають у мене шпаргалку. А я сижу, думаю, та що, ну, ну тройка, знаєте, тройка та й тройка. А я, по-моєму, вже щось, ну, на, на тройку там понаписав. Але ж сидіти на екзамені півтора часа. Та й думаю, підожди, ну ти ж не такий олень, щоб оце, ну, в когось списати, там ще щось. Ну, а ну-ка, треба почитати хоча б ту задачу, чи можу я там рішити її, там, чи не можу. Ну і в итоге я починаю там шевелить своїми цими шестеренками трохи. Ти розумієш, що вроді якби для мене не складно. Може, і неправильно, знаєте, бо я ж кажу, школу прогулював туди-сюди, але ж, ну, я завжди то по спорту там витягував перші міста, то ще щось, то мене якось воно проталкувало везде. А і тут же ж я давай щось одну задачку, другу, третю, там це другий уровень складності. Потім думаю, так, ну вже четверочка, тим, як мі- мінімум четверочка, а якщо десь помилки, то все одно троєчка. Для екзамена мені устраивало все. Ну що, давайте третій уровень подивимося. Ну, давайте третій. Ну, короче, щось я так туди-сюди, туди-сюди. Хоп, написав, короче, зробив все. Зробив все сам, не знаю, чи правильно, чи неправильно. Ну, як мені здавалось, правильно. Як на самом деле, ніхто ж не знає, знаєте. Все, здали ми цей цей, проходить там якийсь час, там два-три дня, скільки там, коли приходиш за результатами. Ну, обично то їх на стінці вивішують чи ще щось. Але це, по-моєму, був вже останній екзамен. І, значить, ми в актовому залі, все, збираємось два класи, там виходить директриса, <coughs> виходить заучка. Каже, ну що, діти, ну, типа, на перездачу нема нікого, це слава Богу, тра-та-та, ну що, двоєк немає. От. Але каже, каже, от з п'ятерками, ну, типа, на отлично, на жаль, справилось лише два учні. От, каже, я хотіла, ну, від себе хотіла, щоб було б більше, знаєте, там це. Ну, і каже, це Шелест Альона і Борисенко В'ячеслав. І я, ніхуя собі, кажу, я! <laughs> Тільки я так це громко сказав на всю школу, що, знаєте, ну, зараз, якщо так, такі емоції, ти десь це, то якби, ну, вроді нічого страшного, да? Ну, доросла людина собі там мати гне. А коли це, знаєте, школьник при всіх учителях, при всьому, то я, ну, я просто настільки був в шокі, я, ну, то я реально охерел від щастя. Я кажу, я, вона каже, да. Каже, я теж в шоці. І я кажу, от і я. Так що отак от іноді не можу стримувати свої емоції. Ну, розказуйте, чи у вас таке теж ж буває, наверное, у всіх таке буває. Ой, короче, сейчас поїду ще на Вольти. Надо ще там вопросики порешать. Скучно без бігбоса, я вже казав, наверное, да? Якось ніхто не їздить, ніхто нікого не напрягає. Ну, мене то він і не напрягав. От, але я, знаєте, що рішив? <clears throat> Я думаю, що, ну, він там ці прощальні поляни, може, і накривав, коли я був в відпустці. Вони, як правило, це роблять зарані, а потім вже, як то кажуть, це спокійною душою в один прекрасний день не виходять на роботу. Отож він нам білетики ці підігнав по двісті євро, ну, на солярку і все остальне. Я думаю, що я від себе йому, так як я балакаю не фонтан, скажімо, по-італійськи, я йому від себе в WhatsApp напишу, ну, оце, типа, смс-ку.
Ну, що типа, з подякою за те, що він мене терпів, за те, що він мене взяв. Я ж пам'ятаю, як це все починалось. Вроде і не так давно, а вже і почти три года, поняли, пройшло. От, як він спочатку не хотів мене брати, а, а потім не хотів, щоб, щоб цей, зі мною розставатися, як то кажуть. Отак от. Так що я йому щось напишу, якісь слова благодарності. Так, ну ладно, у мене обід закінчується, а я ще мені треба в рибки зайти пограти. Ніхто в рибки не грає, ой, це. І не скачуйте, якщо вдруг у вас буде можливість, ну, то не скачуйте її, бо як скачаєте, ви потім з тих рибок не вилазите ні днем, ні ночі. Але таке, знаєте, приятне времяпровождение і трошки, як то кажуть, полезно для мозгов. Лучше б я, конечно, італійську вчив, но вона мене починає нервировать, поэтому я лучше в рибки пограю. Пока. Тільки подивіться на цей колір моря сьогодні, але вітер. Ех, красота. Лукіні подельники воно катаються. А Лука ні, сьогодні каже, я ж в неділю буде вітер класний. А це вони люблять, коли вітер з гор, це як зараз. Дивіться, хвиль взагалі немає на пляжі. Але вітер, чуєте, сильний. І це ж вони воно якраз в таку погоду саме класно кататися на цих. А погодка супер. Є люди на пляжі, воно щось там трохи загорають, купаються. Ну, вже не літо, вже понятне діло. А я от саме таку погоду саме більше і люблю. Для купання і загорання. Ладно, наверное, вам там в камеру дує, я ж не понимаю. Просто хотів вам показати, який сьогодні колір води красивий. Якщо камера передасть, конечно. Братан! Надо будет, обращайся, я тобі цю карту виведу. Короче, в двох словах. Помните всі гарно це місце, да? Раніше мама тут працювала, а ми сюди приїжджали жрать на халяву. Вот. Ну, дело не знаю. Тут Альона нам сказала, що сьогодні там відкрився якийсь магазин, де продають типа не відправлені посилки, чи там які не забрали посилки, от, по шість євро. Я то подозріваю, що це все, знаєте, лохотрон. Мама каже, може, тобі там телефон попадеться. Який телефон? Я думаю, що там є дорогостояща вещь, но вона, е, е, як правило, вона не нужна. Або вообще даже дешевше, ніж, е, ніж вона стоїть. Ну, такое, знаєте, для контенту, для сміху. шість євро не гроші. От. Зараз щось візьмемо. Оце, оце все туди очередь чи що? Ви що, на приколі, люди добрі, от ви. Боже, от де.
Лох не мамонт не вымрет. Лохи не мамонты не вымрут, да? Ну сто процентів, ви що гоните? На що ви надієтесь? Вибирайте коробки побільше. І чесно, я б лучше поїхав би додому і поїв би і віддихнув би. Но це мама е, чисто для контенту. Дивіться, запустили групу людей, яка там уже все перекрутила, перемацала, а ця штука робить вже два дня. Ви представляєте, що за два дня вони там перебрали все. Про телефон якийсь, як мама каже, і мови бути не може, тому що вони знають, в якій посилці був телефон, і вони їх вже оставили собі. А ті вже перегнули, переламали ті всі посилки, перещупали. Я не знаю. І зараз і ми, як дебіли, зайдемо, будемо гнути, щупати, ламати, е- провіряти, догадуватись. Це ще хуже, ніж кіндер-сюрприз. Там хоч можна було по весу і по звуку определити, де игрушка, а де ото ненужний тобі конструктор. А тут. Ай, ладно. Так, ну що, сам процес, саму розпаковку ви зможете подивитися у мами там на півчаса відос. Скажу вам так, заплатили сімдесят євро, ну, в нашому случае ще якось нам трошки повезло. То есть, е, объясню чого. Попалися штани Альониного розміру, таке, як Альона любить, носить. Дальше. Попалися штани, які я давно вже собі хотів. два ікс ель, не знаю, чи вони на мене будуть. Ну, можна під них схуднути. Оце ці зимні, які, знаєте, не промокають і не це для роботи. То, що треба. От. Надо подивитися, скільки вони стоять. Значить, потратили на все, я скажу, сімдесят євро. Динамометрический ключ. Ну, я зразу знав, що це якийсь інструмент, я і предполагав, що це щось таке може бути. От. Не знаю, скільки він стоїть, але. Але от, от так. Я думаю, що його можна навіть продати. Є навіть кому сказати, що його треба продати. <laughs> Даже ж Лука, барига ще той. Так, поехали дальше. Регали почти всем попали. Всім, кроме мами. Юлі, значить, косметичка. Щоб вона мою не трогала, потому що у мене вже в косметичці і резиночки, і що ти тільки там, чого тільки нема. А так от тепер буде тебе розова красива косметичка. Бачиш?
Бачу.
Кучу карманчиків, кучу всього.
Все як мені нравится.
Я не знаю, чи, чи вона фірміна, чи не фірміна, ну якесь гамно, по-моєму. Кожа молодого дермантина. Але що, многофункціонально. Цветов богатенна, як той казав. Nokia сімдесят два десять. Кучу карманчиків. Сюда вставить мою фотографию на память. М.
Антенна до телевізора. Я так і не розумію. Тобто вона може робити е, з усіх, вона робить сама по собі. Ну, ми з цим розберемося, десь тут інструкція є. Тобто, ну, я думаю, що вона теж якихось євро двадцять, ну, може, і стоїть. Короче, ну, сказати, що, ну, Саньку ще одна ігрова приставка. Ми таку і хотіли, це, по-моєму, модніше, але ми взяли якусь дешевшу версію. От. Ну, ми, ми в ту вже і не граємо, ну просто нам і нема коли. Але тепер буде у нас, якщо що, одна домашня, одна на виїзд. Поняли? Два джойстика. Все як не має бути. Все. Переходнички, подключалки, ну, все як це, ігрова приставка. Там вісім, шістнадцять біт, ну, якщо хто кому може показувати, то есть там починає від Маріо, заканчує Need for Speed, там перша Sony PlayStation, яка була перша і друга, да, по-моєму? Ну, я не помню. В общем, всі ігрові приставки. вісім, шістнадцять, шістдесят чотири, ой, тридцять два, шістдесят чотири. Ну, все, отак от. Так що з'їздили ми цей лохотрон, я його по-другому не буду називати все одно. Так що дивіться у мами на каналі саму розпаковку, ну і, і все остальное. Так що пока. Ну, якщо з розщібнутими карманами, то ще в ліс. А так вообще, конечно, педики на велосипедики. Не, ну якщо трошки схуднуть, плюс що вони тягнуться, але вони якісь в обтяжку.
Наче в лосінах, чесне слово.
Ага. Ну теплі, жаркі прям даже скажу.
Ну.